Класична модель оправи на кожен день для власників середнього обличчя. Орієнтуватись на заміри краще на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. А така металева оправа дійсно гарно виглядатиме як на чоловіках, так і на жінках. Універсальний формат особливо полюбляється нашими клієнтами. Повністю металевий корпус у поєднанні двох кольорів, тут темно-графітовий, більш акцентний колір на брівці і світліший відтінок на нижній частині окуляру, також має продовження на завушнику. Виглядає круто, елегантно, така оправа підійде до будь-якого гардеробу і сміливо можна використовувати як до окулярів для постійного носіння. Має завушники на флексах, саме вони дають зручну посадку на обличчя, не тиснуть, при тому не спадають і надійно тримаються на обличчі. А регульованими носоупорами саме на носикові посадку теж можна підлаштувати. Сюди можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і на плюсовій діоптрії, наприклад, якщо це окуляри суто для читання. Нічого зайвого та мінімалізм, але зі смаком. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу її у коментарях.